Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Олена, дуже приємно з вами познайомитися. Сьогодні буде такий теплий формат відео, в якому я буду відповідати на ваші запитання або просто буду розмовляти на якісь приватні, дуже особисті теми. Тож, якщо ви налаштовані на таке відео, запрошую до перегляду, робіть собі чай або каву і почнемо з вами релаксувати. Ну, тобто ви будете релаксувати, я буду <laughs> далі знімати це відео. Поїхали. Так, ну я насправді вирішила просто відповідати на питання, які бачу. Це те, що зараз є у моєму інстаграмі, а там дуже багато чого <laughs> різного. Тому я просто почну відповідати на запитання і почну з самого першого питання. Воно написано на російській мові, але якщо перекласти, воно звучить так. Чи було тобі боляче народжувати? Ну, звичайно, так, це боляче, це віддалено схоже на менструацію, але разів так у 100 гірше. І якщо би не епідуральна анестезія, я не знаю, що б було зі мною насправді. Тому що це нереально боляче. І я поважаю жінок, які народжували самостійно, без анестезії. Ну, я навіть не знаю, ви просто героїні, як на мене. Найкращий корейський догляд за шкірою та який бренд. Насправді я, мабуть, спробувала дуже багато брендів, і зараз я користуюся ще одним брендом, також корейським, який називається Medipeel. Там є багато крутих продуктів, але я ще у стані тестування, тому докладніше розповім трошки пізніше. Але що стосовно того, що я вже, скажімо так, скінчила, і те, що я оновлюю постійно, це буде ось цей догляд за шкірою від Міші, він від преміальної лінії, і насправді там дуже крутезний догляд, тому що він працює на рівні з косметологом. Як ваші рідні і друзі в Херсоні? Дуже дякую за запитання, дуже, дуже болісна для мене тема, тому що сумую за рідним містом, не була там дуже багато років.
Ще до пандемії, до вагітності. І наразі всі мої рідні виїхали звідти ще у травні місяці, тому що я розуміла, що те, що зараз відбувається, я розуміла, що це буде відбуватися, і, на жаль, це не кінець, і, на жаль, ще багато чого буде, і поганого, і доброго. Тому всі виїхали, майже всі, кого я знаю, вся молодь, лишилися просто люди, які або не мають грошей, або які, ну, скажімо так, мають свої певні причини, і вони досить вагомі. Ну, це можуть бути різні причини, насправді, хвороба, або просто страх. Наприклад, якщо це чоловік, який служив в армії, він просто не хоче ризикувати, так? Тож, так, молодь майже вся виїхала, і ще в травні, квітні, зараз вже там майже нікого немає насправді. І це дуже добре, тому що те, що зараз відбувається, так, звільнення, воно не може не відбутися без жертв, тобто, і насправді треба робити все, щоб зараз там не бути. <sighs> Дуже сумую за містом. Питань нема, хочу з вами на прогулянку по нашому Херсону. Дякую. <laughs> Я теж дуже хочу до рідного міста. Я одразу вибачаюся за помилки або за неідеальну вимову, тому що усе своє життя я розмовляла російською мовою, і насправді так це змінити, це досить складно, тому що я все ще розмовляю російською мовою, я це не приховую, особливо з рідними, так, з тими, з ким я спілкувалася до цього, і ті, для кого це була материнська мова, мова, на якій ти думаєш, на якій ти дихаєш, з якою ти народився, і це насправді <laughs> досить важкувато. Але я для себе вирішила почати це змінювати, і наразі, коли я розмовляю російською мовою, дуже часто в мене спливають якісь українські слова, я просто не можу їх перекласти вже на російську. Тобто, чим більше практики, тим краще, мабуть, мова. Привіт, скільки прийомів їжі на день і чи ви на інтервальному голодуванні? Ні, я не на інтервальному голодуванні взагалі, тобто <laughs> навіть навпаки. Я насправді їм все, що я хочу, але маленьке але, у мене мала дитина, яка тільки почала ходити, і вона дуже активна. Ми не пішли до садка, на відміну від, мабуть, 90% моїх знайомих норвежців. Тут взагалі спокійно відправляють дитину у рік до садочку і взагалі не переймаються на цю тему, тобто це нормально. А навпаки, це дуже дивно, якщо твоя дитина до 2 або 3 років сидить вдома. <laughs> Тобто на тебе дивляться як на якусь Дуже дивну жінку. І тому, звичайно, весь мій час присвячується їй. Тож, в принципі, часу на те, щоб поїсти спокійно або посмакувати якимись там, не знаю, ласощами, в мене просто тупо немає. Тож це моя дієта. <laughs> Бігаю за своєю дитиною і займаюся хатніми справами. 5 основних принципів у вихованні доні. Якщо ви не знали, в мене є донечка, <laughs> насправді в мене немає якихось там, типу, прописаних принципів. Ви знаєте, якщо чесно, я дуже сильно себе, скажімо так, заганяла у кут, коли її народила. В тому плані, що я дуже, дуже була така заморочена. Ну, тобто я робила все по правилах, я слідкувала за її сном, я слідкувала за тим, скільки вона сходила разів до туалету, як вона сходила, чим вона сходила, а як вона спала, чи довго вона спала. Якщо вона спала мало, то я переймалася, я там знаходила консультантів, я там, боже, я там дивилася в інтернеті, гуглила дуже багато інформації, читала. І я була настільки налякана, що у якийсь момент я втратила, ну, типу, відчуття балансу і взагалі була дуже втомлена і дуже виснажена. Саме тим, що я занадто переймалася. Тому в мене немає принципів, правил, я все це зараз ненавиджу. Насправді, я виховую її суто інтуїтивно, і для мене найголовніше це те, щоб вона щаслива була, здорова, щоб в неї всього було у достатку, щоб рідні її любили, щоб вона була, не знаю, у гармонії з собою. І це, <laughs> мабуть, найголовніше, щоб в неї було щасливе і класне дитинство. Звичайно, є якісь речі, які б я хотіла би уникнути, але я розумію, що в неї буде свій досвід, і дуже важливо туди не втручатися. Тобто ти можеш дати якусь пораду, але я ненавиджу, коли взагалі втручаються в моє життя, коли мені дають поради, які я не потребую. В мене алергія на це насправді. І я буду намагатися просто її оберігати, але робити це так, щоб вона і сама розуміла, що їй робити, і як їй керувати своїм життям. І водночас, якщо вона буде потребувати мене, я буду завжди разом із нею. Жодного тиску, жодного Ну, я не знаю, жодного бажання її перевиховати або зробити з неї іншу людину в мене немає. Чи ваша мама з вами? Так, моя мама зі мною. Я вже розповідала, що вони виїхали ще у травні, і насправді ця подорож для них була дуже важкою. Так, коротше кажучи, тому що колона із машин, яка за ними їхала, була розстріляна російськими солдатами. Просто так, без будь-якої причини, просто їм захотілося це зробити. Якщо я не помиляюся, там навіть були і постраждалі. Але, тим не менш, вони виїхали, і так вони їхали десь там тиждень до Норвегії. І моя тьотя зараз не в Норвегії, вона зараз в Америці, а моя мама зараз з нами, звичайно. І якби не вона, нам було б, мабуть, дуже важко в плані виховання, тому що вона нам дуже допомагає. Ось, так як у нас нереально активна дитина. Мені здається інколи, що моя дитина — це як дві нормальних дитини, тому що <laughs> речі, які вона робить, це просто можна з'їхати з глузду. Але, тим не менш, так, мама зі мною, це, якщо коротше кажучи, але я не дуже показую зараз своє приватне життя, тому що я настільки була налякана тим, що відбувалося на початку війни, і тим, через ті погрози, через повідомлення, через фото, які робилися і розсилалися там по різних сайтах і так далі, що я настільки закрилася у собі і вирішила просто, ну, типу, там, не чіпати це до якогось моменту. Тому зараз мені так комфортно. Лена, як схуднути, як ти схудла? Дуже багато, до речі, запитань, тому що я якось ділилася інформацією стосовно своєї ваги. Я скинула абсолютно усю вагітну вагу, яка в мене набралася. Це було десь так 16 кг, 15-16 кг. І я, в принципі, абсолютно нічого не робила. Тобто це відбулося якось самостійно, без <laughs> моєї участі. Ну, тобто я годувала, я займалася дитиною і все. Я абсолютно себе не обмежувала у їжі, але мені здається, що те, що мене врятувало, так це саме те, що я займалася спортом до цього. І, типу, там, намагалася себе якось контролювати, хоча б з початку вагітності. Далі я вже просто забила великий болт, і мені було все одно <laughs> байдуже. Але, тим не менше, я вважаю, що гени також грають не останню роль. А зараз я намагаюся просто Не знаю, інтуїтивно вживати ті продукти, які я хочу. Звичайно, я розумію, що там, ну, не треба вживати забагато солодощів або там їсти чіпси, але, звичайно, я собі це дозволяю. Чи хочу я повернутися до спорту? Так, дуже сильно, але наразі просто немає на це часу і немає фізичної підготовки взагалі, тому що я під кінець дня просто ніяка. <laughs> Я думаю, багато матусь мене зрозуміють, і я кажу, як є, тобто я не хочу приховувати, що бути мамою – це, звичайно, це велика робота насправді. А при тому, що в нас є бабуся і не одна, при тому, що є допомога і так далі, це насправді дуже важко. Так, бачу дуже багато запитань, але є запитання на російській мові, я його просто зачитаю. Я не знаю, чи це українка, чи це російськомовна людина, але тим не менш. А зачем рекламу не удаляешь в Инстаграм? Тобто я бачу, що тут намагаються розігнати зраду стосовно моєї співпраці. Якщо ви маєте на увазі якісь старі пости, які в мене є там на Інстаграм, та я взагалі не пам'ятаю, що там у мене було 2 роки тому. То, мабуть, там щось є, я просто забула про це. Це А. Ну, треба подивитися, дякую за зауваження. Б. Якщо ви намагаєтесь мені закидати звинувачення у тому, що я співпрацюю з ру-брендами, то це неправда. Стосовно Ювіньйон, я припинила будь-яку співпрацю ще у березні, тому що я вже не розуміла, як можна взагалі вести бізнес з країною, яка напала на твій дім. Вони ще мене якось намагалися підбадьорювати, казати, ну, нехай, нехай, зараз все заспокоїться, ми зараз продовжимо співпрацю. Але я про себе вже розуміла, що, ну, ні, я не хочу. Я не хочу взагалі, мені настільки було не по собі і настільки... Я вже просто в якийсь момент не могла з ними розмовляти. І одного дня я просто їм записала аудіоповідомлення, у якому я сказала, що я не можу з ними далі працювати саме через ті обставини, які сталися, і я не можу робити вигляд, що це можна якось не помітити. А ось, ну, я розумію, що ми різні люди, <laughs> так, у нас своя точка зору, але те, що ось остання крапка, яка мене вбила, ну, по-перше, це те, що вони написали пост на англійській мові чомусь, у якому вони написали, що вони не можуть зі мною більше працювати, тому що я така-сяка погана.
І через ті обставини, які склалися у світі, вони не можуть залишатися осторонь. Я вже думаю, ну зараз напишуть щось. А вони такі: і тому всі гроші, які ми маємо з продажу цієї лінії косметики, ми віддаємо людям з Донбасу, які були евакуйовані через жахливі обставини і умови, через те, що зробила українська армія з ними і з їхніми містами. Люди, які були евакуйовані до Москви або там до Пітера, я вже не пам'ятаю. І ми віддаємо, типу, їм усі гроші. І я коли це все прочитала, я така, блін. Знаєте, оце відчуття, коли тебе нудить. І я просто, ну, я не могла <laughs> зрозуміти, як це взагалі відбувається, тому що вони, типу, адекватні люди, які розуміють, ну, тобто мені здавалося, що вони розуміють, що відбувається, але, <laughs> ну, просто в мене немає слів. Ну, і найголовніше це те, що не дивлячись на те, що я їх просила прибрати мої фото, просто припинити співпрацю зі мною і так далі, вони все одно продовжують продавати косметику з моїми лого, з моїми фотками. Хоча вони там, як мені здається, щось прибрали, але все одно на Озоні можна побачити туш і помаду з моїми фото. Дуже шкода, тому що це нереально круті продукти. Ви просто собі не уявляєте, скільки роботи стояло за цими продуктами. Вони нереально круті. Але я для себе вирішила, що я ще зможу це зробити, я ще зможу відбудувати свій бренд самостійно або за допомогою інших людей. Принаймні, в мене є якийсь досвід тепер. Дуже боляче, насправді, тому що вони себе повели не дуже добре в цій <laughs> ситуації. Вони ще там намагалися щось писати і там казати, що давайте просто будемо там, залишимося друзями, щось таке вони мені там писали. І це було дуже смішно читати, тому що я розуміла, що вони просто, ну, вони не мають уяви, вони не мають повної картини усього жаху, який відбувається, і вони рахують, що там гроші щось можуть важити у цій ситуації. Дівчата, дуже дякую за ваші запитання. Насправді їх ще лишилося дуже багато, але деякі з них вже не актуальні, <laughs> на якісь я вже відповідала, тому просто хочу сказати, що дякую, по-перше, за те, що ви даєте мені сили і наснаги, і Ну, тобто, я <laughs> взагалі тримаюся і роблю цей контент тільки суто заради вас. Тому що насправді зараз дуже складний час, але я вже багато разів казала, що абсолютно не жалкую, що в мене відбулася у житті така фільтрація контактів, тому що, мабуть, так треба було. Мабуть, те, що зараз відбувається, воно відбувається для чогось. Мабуть, це для того, щоб ми вийшли з зони комфорту і почали щось робити вже нарешті. Це такий головний меседж сьогоднішнього дня. І ще я хочу сказати, що я розумію кожного, хоча, мабуть, не на 100%, тому що я не жила в окупації, хоча в мене мама там жила, і я розумію, що вона психологічно знищена після тієї окупації, хоча прожила вона в окупації, ну, всього, не знаю, там, типу 2-3 місяці. Тим не менш, я ніколи не чула повітряної тривоги, я не ховалася у бомбосховищах, але я хочу сказати, що насправді ви повинні знати, що усе те, що зараз відчуває кожен українець, насправді може відчути хоч віддалено будь-яка інша людина, яка розуміє страждання, яка має емпатію, яка здатна відчувати біль інших. І насправді я просто хочу сказати, що найголовніше зараз, що б не відбувалося у вашому житті, це просто потрошку збирати себе і робити якісь речі, які вас витягують з депресії. Для мене великою розрадою є YouTube. Не дивлячись на те, що так, тут немає майже заробітку зараз, тут немає реклами. Мій канал – це суто, знаєте, просто як хобі. Я не знаю, що буде далі, я не знаю. Я дуже багато чого не знаю, насправді. Я не жаліюся, я просто вам розповідаю. Тому що це трапилося абсолютно з кожним українським блогером, який колись працював з Росією або просто переживає на собі ці зміни, тому що лишився домівки або просто лишився своєї роботи. Стабільності – це найголовніше, що ми переживаємо зараз. Тому що стабільність – це найважливіша, в принципі, база у нашому житті. Тому я просто хочу сказати, що робіть якісь маленькі речі, які вас просто радують, і Також хочу подякувати тим, хто лишився на цьому каналі, тим, хто, можливо, не до кінця розуміє українську мову. Я в жодному разі не хотіла вас образити переходом на іншу мову. Повірте мені, я прочитала вже стільки <laughs> повідомлень на цю тему від погроз до просто сумних коментарів, тому що люди звикли до мене і, ну, така зміна, вона досить драматична для мого каналу і для інших людей, мабуть, які мене дивилися дуже часто. Я би просто хотіла вас обійняти і сказати, що все буде добре, не зважаючи на те, що зараз відбувається у світі. Я вас люблю, було дуже приємно з вами поспілкуватися і всім па-па!